Потрібно води додати. А головне додати чабір. Чабір – це головна складова для приготування бобових, гороха, фасолі. Так, ось так. Води я вже додала. Сіль в самому кінці. Вітаю! Сьогодні 10 листопада і це мій корисний сніданок. Ви бачили, що я почала готувати боби. Вже трошки залишилось, вони будуть готові. І я хочу нагадати, що я почала вживати солодку. Так, по дві таблеточки, потім запиваю водою і через 20 хвилин вживаю сорбент. Ось такий ентеросгель. Це я зробила. І після того, як сорбент вживаєш столову ложку, я не їм 2 години. Ну, вже через 15 хвилин буде 2 години, будемо снідати.
І я з'їм 9 ягідок ялівцю. Ну, хто слідкує за мною, той знає. Хто не слідкує, раджу перечитати про ялівець. Це дуже корисно. Так. А ще корисно я з'їм олійки з чорного тміну, чайну ложку. І будемо снідати. Так, і ще я захотіла зробити пасту. Дуже мені сподобалось. Я робила з шпінату, а цього разу з тархуну. І я думаю, це буде просто супер. Так. Тархун, півтори авокадо. Одно нормальне таке вже м'ягеньке, а пів такого авокадо тверденького. Ну, думаю, що це нічого. Нічого страшного, так? Ось це ми перекрутимо, перемелимо і обов'язково додаю масло вершкове. Навіщо обов'язково, я потім розповім. Так, це ми перекрутимо. Це я так робила, так? Тільки зі шпинатом. Але ж сьогодні я ще додам насіння гарбуза, бо воно у мене ось таке вже перемелене, і не потрібно, щоб воно довго зберігалось у такому вигляді. Тому я буду додавати ще це. А зараз ми будемо... Що ми будемо з вами робити? Страву з бобів. Я думаю, що боби, вони такі шкірки затверді. Хоча я ніколи не готувала боби. Це вперше з вами будемо таке коштувати. І ось так я... <laughs> Аж самой смішно, так? Ніколи не коштувала. Добре, ось так ми нальємо, насипемо і перекрутимо. Так, і що я хочу сказати, боби я варила майже 2 години. Так. Все. Ще потрібно посолити і додати сік лимона або лайма. Так. Ну, і, як я казала, насіння гарбуза.
Не знаю. Ось так. Все готове. Кадр, що я насипала, зараз не вийшов. І я дуже шкодую, бо таке вийшло, що ви б довго-довго сміялись. Так, я хотіла налити олійки оливкової, а потім згадала, що потрібно прикрасити, бо якось такий колір цікавий, так? І поки я мешкалась, бутилка вискользає з рук і падає у блендер з цією їжею. Ну, це я вже насипала. Так що я з блендера знов переклала до каструлі і потрібно закип'ятити, бо там вже побувала бутилка. Ой, я не знаю, що таке у мене сьогодні. Але ж цікаво, що будемо коштувати. Так, ось це те, що я робила, паста. Ой, який аромат. Аромат хліба і аромат тархуна. Супер. Який освіжаючий тархун. Так, дуже смачно. І спробуємо нашу, як назвати, кашу? Боби. Вау! А боби-то смачненькі. Так, спробую з олійкою. Супер. Сьогодні страва супер. Ой. І це завдяки вам, бо я для вас знімаю, так? І сама щось цікавеньке їм. Так, з перцем спробуємо. Ой, який сьогодні перець. Міцний. Потрібно закусити жирненьким. Ви знаєте, якщо перчить, дере від перцю. Щось жирненьке потрібно.
О, це краще. Ну і перець. Добре, смачного вам і мені, буду їсти і потім скажу, з'їла я цей перець або ні. Дуже сподобалось пюре з бобів. Якщо б не перемолоти, то було б важко їсти. Шкірки все ж затверді. І перець я весь з'їла, вже почала привикати до перцю. І це дуже гарно. І що я ще хочу сказати? Ну, корисно я сьогодні їла, так? Корисно. І м'ясо не обов'язково сьогодні їсти, бо у бобах десь приблизно 24 грамі на 100 грамів продукту. 24 грами, ні, 24% на 100 грамів продукту від добової норми білку. Так. І що я хочу сказати? Я заварюю чай. Чай – це квіточки гіркого апельсину. Так, із цих квіточок роблять дуже-дуже гарну олію ефірну, неролієву. Це для жінок супер олія. Так що я сьогодні супер, супер чай буду пити. Так, запашний. І ще я хочу сказати, в бобах дуже багато мінералів, вітамінів. Вітаміни групи Б майже всі, але ж саме більш це вітаміни групи В9. Так, 106% в 100 грамів продукту від добової норми. Це дуже, так, дуже гарний продукт. І цей продукт теж дуже гарний. Ось це чудова така трава. Дуже чудова. Влітку холодні, прохолодні такі напої робити, це просто супер. І чого тут багато? Тут багато вітаміну К. Так, навіщо нам вітамін К? Саме перше, для серцево-судинної системи це просто подарунок. Профілактика для кісток, щоб кістки гарні були, вітамін К. Профілактика остеопорозу.
Так, запам'ятовуйте і використовуйте зелень. Я хочу сказати, в нашій петрушці, ну це теж наше вже, все наше. Вирощуємо, значить наше. В петрушці набагато-набагато більш вітаміну К. Але ж потрібна різноманітність, так? Тому і вживайте іще таку травку тархун. Так, і хочу нагадати, що вітамін К – це жиророзчинний вітамін, тому я і додавала, що жири, а саме масло вершкове. Тому зеленю, щоб усвоївся вітамін К, потрібно жири. Ви всі це знаєте, я просто нагадала. Все. Мабуть, все. Якщо чогось не сказала, то завтра ми ще будемо щось цікавеньке їсти і нагадаю вам. Так, мабуть, ще не заварилась, але ж я хочу при вас скуштувати цей чудовий чай. Так, згадала, вітамін К ще для тиску, щоб до норми приходив тиск. І не кажуть, що у кого маленький тиск чи великий, щоб приходив до норми, то вживайте вітамін К. І його багато в зелені. До речі, і в перцю, що я їла в гострому, теж багато вітаміну К. Вау! Запах, ну, нероліва олія краще пахне. Тут трошки такий запах. І смак трошки гіркуватий. Бо ж квіти з гіркого апельсину. Так. А ви ж знаєте, гірке потрібно нам вживати. Ой, як потрібно. Для підшлункової залози потрібно гірке вживати, а не солодке. Тому на сьогодні все. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Хочу сказати, що я забагато поклала квіточок. Для однієї порції це дуже багато. Бо я розмовляю і роблю щось. Тому я додала води і додаю половину цього. Ось, це краще буде. Вау, так, це краще.